У мого племінника сьогодні день народження. Я зараз буду збиратися до нього і їхати. Мені було загадано спекти на його день народження торт і зеленим цвітом. <laughs> Так що я виповняю заказ. Ось доробляю, доукрашаю. І зараз буду їхати. У мене тут торт, е, бісквітні коржі, е, всередині іще із фруктами. А зверху тут просто, ну, поукрасила так шоколадом полила, тут печенюшки Орео. І ось ягодами украшу, і цвіточками тут. Я хотіла іще крем зверху тут, так чук-чук, між Орео. А потім, коротше, думаю, ладно. І так нормально. І так дуже красиво буде. Коротше, я так і крему й не зробила. У нас ще зараз виключили світ. Коротше, останні дні вообще якось так непонятно, ні по графіку, нічого. Більшість времени немає того світу, ніж він є. Коротше, то я вибачаюсь за світло, немає чим присвітити. Дивіться так. Ось такий торт у мене получився. Бачите? І зараз зверху покажу, який він. Ось. І ось такий торт у мене зверху получився, бачите?